Ділянку роботи і знати є люди, що є саме головне забезпечення населення.
Городоцька цукроварня не працює майже три роки. З весни дві тисячі восьмого підприємство законсервоване. Але власники запевняють, обладнання і механізми збережені. Тож після поточного ремонту і деякої реконструкції завод запрацює.
З нашої сторони, з сторони мене як власника, однозначно, що ми будемо працювати, працювати, навіть підемо на такій схемі, щоб трошки, можливо, краще вигляд, виглядувати, як усі, і не стільки ганятися за прибутком, аби нам засвітити це підприємство, щоб воно у вас мало якийсь колір гарніший, як зараз воно є.
За добу завод спроможний переробити до шести тисяч тонн цукрових буряків. Тож, аби підприємство запрацювало, необхідно забезпечити до трьохсот — трьохсот п'ятдесяти тисяч тонн сировини. Взятися за це обласні посадовці запропонували сільгоспвиробникам п'яти районів південної зони краю – Городоцького, Дунаєвецького, Кам'янець-Подільського, Чемеровецького і Ярмолинецького районів. За завданням губернатора вже цього року усі разом мають засіяти солодкими коренями до десяти-дванадцяти тисяч гектарів. Вирощувати цукрові буряки аграрії не проти, але воліють мати гарантії, що переробники вчасно, а головне чесно розраховуватимуться за одержану сировину. Власники заводу пообіцяли бути чесними. Щоправда, допоки боргують тим самим сільгоспвиробникам за минулі роки – приблизно чотириста тисяч гривень.
Якщо йде відновлення виробництва, значить має бути реструктуризація боргу розписана. І я переконаний, що тридцятивідсоткове погашення вже діючої заборгованості. Далі розписуємо поетапно, і в тому числі при реалізації цукрової сировини не стоїть питання, що завезли весь буряк і завтра бігаємо, когось шукаємо. А там будемо дивитися, як, чи, чи від тони, там, допустим, за кожних п'ятсот тонн, чи е, за кожен тиждень, чи за десять днів, як вивезена ця цукрова сировина, і по етапу, щоб не накопичувати борги, таким чином треба розробити договір з кожним господарством.
Я запевняю, що з своєї сторони ми готові там, наприклад, тридцять відсотків зараз, потім підписуємо, що запускається завод, і ми там через п'ять днів починаємо розраховуватись повністю. Якщо ні, десять процентів, значить штрафних санкцій зразу за, за це. Ну, можна знайти модель, я так сказав, це повинно прораховуватися директорами, я так сказав для прикладу.
Ми розуміємо, так.
А ще господарі підприємства готові відшкодовувати аграріям транспортні витрати, забезпечувати насінням і гербіцидами. Для населення планують створити в області до сорока бурякоприймальних пунктів. Отже, головне для обох сторін – чітко визначити умови співпраці та виконувати обіцяне. Позиція ж обласної влади однозначна – завод має працювати.
Проблеми є, але саме головне, що в нас є всіх розуміння того, що завод потрібно, щоб працював. Зона бурякосіяння чудова. Більше підприємств в цьому регіоні немає. Ми маємо зробити добру справу. Тим більше, що цукровий буряк – стратегічна культура. Крім того, що цукор високорентабельний при реалізації і перспективи має необмежені.
Певні гарантії сільгоспвиробникам надав голова облдержадміністрації, мовляв, якщо власники підприємства раптом не виконуватимуть взятих на себе зобов'язань, влада знає, як саме вплинути на ситуацію. Зокрема, у такому випадку губернатор навіть пообіцяв порушити питання про реприватизацію Городоцької цукроварні. Анна Чешук, Володимир Паламар з Городоцького району для Подільської панорами.